31 жовтня 1899 року в Блеквотері тривав фестиваль урожаю. Свято влаштувала Делайла Кейн, власниця салону «Останнє світло», котрий колись був програний в покер ірландським іммігрантом Кіліаном О'Коннеллом. Але поки мешканці проводили святкування, місцевий шеф поліції Джейкоб Харт і детектив Гелен Копервуд підпалили нетрі міста Блеквотер. Розмови про ймовірне знищення бідного району міста іноді ходили поміж місцевих, особливо після однієї з останніх проповідей пастора Лавджоя. Ніхто не міг здогадатися про те, наскільки жорстоким буде цей спосіб. Проте карма була миттєвою. Пару законників зарізав Гаррі Пайнвудс. Розмову чоловік дізнався від сироти Мері Адамс, що жила поблизу поліцейського відділку. Того вечора дівчина підслухала їхню розмову. Вона благала Гаррі зупинити підпал, проте він запізнився. Мері стала першою, хто втік з Блеквотера. Вона дивом врятувалася, так само, як колись втекла від чуми з Валентайну. А закохана пара законників загинула, так і не дізнавшись, що вони брат і сестра. Тим часом вогонь вийшов за межі нетрів. Такої катастрофи не бачили, мабуть, з часів Чиказької пожежі 1871 року. Вогонь повільно поглинав усе місто. Коли горіла лікарня, місцевий лікар Сіофейс сидів усередині, курив люльку і спокійно дивився у вікно, приймаючи свою долю. Коли зайнялась церква, пастор Лавджой молився до останнього подиху, приймаючи розплату за гріхи цього міста. Після Блеквотера стихія почала знищувати ранчо на великих рівнинах. Вогонь повільно стирав місце, що колись таїло дуже багато таємниць. Темні секрети колишнього власника Арчибальда Фіна, котрий бачив на власні очі Другу громадянську війну і не тільки. Спогади про мексиканських бандитів, що тужили за домівкою, і жінки, що полягла на чужині. Приховану журналістську редакцію псевдомертвого британця Клеренса Кріла та ірландки Роуз О'Коннелл. Під час трагедії ця волелюбна жінка була зі своїм чоловіком, видатним лікарем Ендрю Міллером у Нью-Йорці. Пізніше вона зі сльозами на очах читала страшні новини з газет. Наступного дня горіло місто Стровбері та широкі ліси Толтріс. Полум'я знищувало все, що берегло спогади. Салон, де колись виступала трупа Клетуса Галахера і пахли пиріжки Агати Бейкер. Готель, котрий бачив сотні подорожніх, власник якого, Хаято Каджима, бачив не менше смертей, ну і жінок, конюшню сім'ї Браунів, шерифський відділок, у якому догорали архіви детектива Марка Костнера і його помічника Сантьяго. Міст, де колись Вільгельм Фогель переміг у нечесній дуелі. Далі пожежа торкнулася торгового посту Манзаніта. Місцеві хаски так і не дочекалися свого господаря Джеймса Ремсона. Палала лісопильня Джона Грея, власник якої, як іронічно, тільки-но завершив будівництво будинку для шефа поліції. Палала станція Рігс, неподалік якої колись був жорстоко розстріляний колишній шериф Стробері Рон Макрон.
На ранок третього дня вогонь дійшов до ранчо Пронгорн, котрим колись володів журналіст Джордж Вілкінс. Це місце, де колись почався ланцюг подій, що призвів до Другої громадянської війни. Тоді шакали Ван Горну простежили шлях конфедератів і знайшли їхній прихисток на цьому ранчо. Вони разом звернулися по допомогу до шерифа Макса Вільямса у Валентайні і разом вирушили туди. На жаль, перемовини зірвались, і почалася кривава сутичка, котра переросла у кровопролитну війну. Згодом конфедерати та рейнджери, колишні шакали Ван Горну, об'єдналися і рушили єдиним фронтом, захоплюючи штат. Проте в кінці вони були розбиті федеральною армією Сполучених Штатів Америки. Губернатора Бенедикта Доусона застрелив невідомий чоловік просто під час промови. Під кінець третього дня вогонь дійшов до Валентайну. Місцеві мешканці вже знали, що насувається біда, і зарані почали евакуацію. Однією з останніх з міста виїхала Саманта Ланкастер, власниця місцевого салону. З собою вона забирала малого сироту Арчібальда. Перед виїздом вона відвідала могилу колишнього друга Гарета Міллера, що покоївся біля ранчо Емеральд. Колись чоловік встиг побувати шерифом, конфедератом, медиком і навіть бутлегером, але так і не став її коханим. Минулий власник салону Майкл Беннет, відомий борець із Ку-клукс-кланом, на той час перебував у Мексиці. Там він досліджував корені своєї родини після смерті діда. Новини про пожежу дійшли до нього із запізненням і назавжди зруйнували плани про повернення до Нью-Гановеру. Також вогонь не оминув сімейний бізнес містера та місіс Паралізів, котрий колись був символом їхнього нового життя. Шериф Рострол та Джозеф Шульц героїчно намагалися завадити поширенню вогню, але їхні спроби були марними. Колишній конфедерат Клітус Галагер до останнього намагався гасити полум'я. Чоловік носив воду в чоботі, аби врятувати власну хату і козу. Повільно догорала шибениця, на якій колись несправедливо стратили Макса Гришковича. На четвертий день яскравим полум'ям спалахнули нафтові вежі. Індіанці з Амбаріно були вимушені тікати зі своїх таборів у гори. Військові вивели свій гарнізон із форту Уоллес. Ближче до вечора пожежа перекинулась на ранчо Емеральд, котре колись надавало прихисток і роботу багатьом нужденним. На п'ятий день вогонь поглинув шахтарське місто Аннесбург. Пізніше горів Ван Горн, притулок для тих, чию мораль не розумів світ. Серед них колись були Рокі Беннет, розкопувач могил, єврей Мойша Зільберман, що закінчив життя у петлі, та інші. І ще довго догорав салун, за який Джон Томпсон свого часу влаштував криваву бійню. Стихія зупинилася лише перед річкою Ланахасі, що обіймала спалене Сен-Дені, снігами Ембаріно, де все ще лежать тіла першовідкривачів з часів Великої експедиції, та пісками Нью-Остіна, забравши з собою безліч життів і спогадів.
Але допоки про них пам'ятають, вони завжди будуть живі. Ми прощаємося з персонажами, а не з гравцями. Кінець першої глави.